Щоб була підтримка військовим, щоб військові бачили, що ми їх поважаємо, цінуємо, щоб вони бачили, що вони не самі.
На Кіровоградщині українських військових безкоштовно годують у придорожньому кафе. Роблять це з листопада минулого року, розповідає співініціатор ідеї Олег Берсименко. Каже, у перший місяць роботи зупиняли військові машини і запрошували хлопців на обід. Всередині кафе на стінах прапори бойових частин і шеврони. Їх залишають військові, натомість беруть собі такі обереги.
Їжджу то я не, не один раз, але перший раз я звернув увагу. І хлопці зупинили, кажуть, зайди уважно. Зайшов.
Тут була така стрічка, і хлопці тут залишали шеврони е, такого плану. А потім е, вже їх не було куди там ліпити, вміщати, і створилася ідея створити таку якби дошку для цих шевронів. Ось це, це, напевно, було перше, коли у нас було дуже багато хлопців. До ста було, <laughs> ми тут трохи не встигали, це на початках було таке. Але все нормально, тут ми столи видвинули на, на центр кімнати цієї, щоб паки з водою стояли, хлопці на них сиділи, ну типу <laughs> таке, ну ми справилися.
Годують військових українськими національними стравами – борщем і варениками.
Вся громада ліпить, привозить, а ми готуємо на місці. Готуємо по необхідності. Вареники з капустою, з картоплею, з печінкою. Інколи у нас бувають пельмені. Такі у нас варенички. Борщ я готую вдома. Звичайний український борщ з м'ясом обов'язково. Без м'яса борща у нас не буває зовсім.
Валентина Петренко – учасниця спільноти за З С У, яку створили жителі громади. Каже, це майже двісті людей, які збирають допомогу військовим на фронт і підтримують ініціативу цього кафе. Також харчі для приготування страв передають благодійники.
Хочеться, щоб хлопці були е, трошечки почули домашнього тепла, трошечки були нагодовані.
Да. Щоб ви знали, що вона хорошо розварюється, коли один з п'яти. Да.
І десь, і десь, може, десь наша капля допомоги наблизить перемогу.
А ще її як запра... А дома жінка в основному заправ... заправляє е,
Планують годувати військових в кафе до перемоги України. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.